Нещодавно вихованці С К «Кремень дзюдо» взяли участь у всеукраїнському турнірі у місті Ромни. Цей турнір був присвячений пам'яті воїнам, загиблим при виконанні військових обов'язків, героя України полковника Олександра Аніщенка та народного героя капітана Максима Савченка. Участь взяли юнаки та дівчата дві тисячі восьмого, дві тисячі десятого та дві тисячі одинадцятого, дві тисячі дванадцятого років народження з усіх областей країни.
Це вже десятий турнір всеукраїнський, який мав відбутися в місті Суми. На жаль, зі складною ситуацією він пройшов в місті Ромни. Але масштаб турніру не зменшився. Були присутні близько двохсот п'ятдесяти спортсменів з різних куточків країни. Наші спортсмени дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження приймали участь в ньому по відбору до, і до підготовки до чемпіонату України. Це вже другий турнір, в якому приймали цей возраст участь. Також змогли привезти з чотирьох спортсменів чотири медалі.
Валерія Черкашина займається дзюдо вже протягом двох років. Свій шлях у спорті дівчина розпочала ще у Покровську, але через повномасштабну війну була вимушена поїхати з рідного міста. Та заняття спортом не покинула. На всеукраїнському турнірі дівчина посіла третє місце.
Я боролася три сутички, в двох я одержала перемогу удушливим прийомом, одну, на жаль, програла. Я стала третьою. Я планую працювати надалі, тому що хочу найбільших результатів в спорті.
Також спортсмени С К «Кремень дзюдо» гідно представили наше місто у Кропивницькому на всеукраїнському турнірі, присвяченого воїнам сил спеціальних операцій. На змаганнях за медалі боролися понад триста п'ятдесят спортсменів з різних куточків України.
Миколаївська, і Харківська, і Одеська область, і Полтавська, місто Київ було представлено, Кіровоградська область. Дзюдоїсти нашого клубу спромоглися вибороти дві медалі, дві бронзових. Один з них спортсмен з селища Недогарки, який тренується в нашому клубі, в тому місті зараз їздить до нас сюди.
Щоденні наполегливі тренування та прагнення до перемог лежать в основі успіху на змаганнях. Олександр Пашко приїжджає на тренування з Недогорок, аби займатися улюбленим спортом та досягати гарних результатів. На всеукраїнському турнірі у Кропивницькому хлопець здобув бронзову нагороду.
Боровся я чотири сутички, три виграв, одну програв. Боровся у вісовій категорії до сімдесяти трьох кілограм. Це були мої перві змагання у цій вісовій категорії. Перша сутичка була для мене сама тяжка. Боровся аж до голден скора. Виграв. Другу сутичку вийшов, зробив задню підніжку. Третю сутичку я програв в півфіналі. Четверту за третє місце також зробив задню підніжку і виграв.
Вітаємо кременчуцьких спортсменів та їхніх тренерів з досягненнями та вдячні нашим захисникам за можливість для молоді розвивати спортивну кар'єру навіть під час війни. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.